Це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього.
Белгород приготовиться. Президент Зеленський зранку привітав українців з Днем Соборності і попутно вкинув трішечки бази.
І мною підписано указ про історично населені українцями території Російської Федерації.
Але що це означає? Відомо, що перші українські козаки приїздять на Кубань ще у середині 18 століття. По факту, цей регіон так званої Російської Федерації позначався на усіх європейських картах як Україна впритул до 1919 року. Про це говорить ось ця карта і ось цей, начебто, росіянин із Кубані.
По паспорту кто вы?
Ну, русский, конечно, по паспорту.
А себе считаете кем?
<laughs> Ну, себе считаю, мы хохлами.
Те ж саме стосується Білгородської, Брянської, Воронежської, Курської і Ростовської областей. На сайті Офісу президента сьогодні опублікували указ про збереження національної єдності українців у РФ. Та все ж таки цікаво, що означають ці слова.